Січові стрільці – перша українська армія ХХ століття. Коли почалася Перша світова війна, в Галичині народився рух, який повернув українцям віру у свою армію. Так на світ з'явилися українські січові стрільці. Перші в новітній історії воїни, що воювали під українськими прапорами і за українську державу. Їх було лише кілька тисяч, але духу в них вистачило на цілу армію. Хлопці приходили з сіл, містечок, вчителі, студенти, ремісники. Усі вони мали одну спільну мету – Україна буде, бо за неї стоїмо ми. Стрільці мали свою унікальну культуру. Вони створили власні пісні, марш, традиції, навіть свою символіку. І саме вони вперше у ХХ столітті підняли синьо-жовтий стяг у війську. Але найголовніше – це їхня бойова слава – гора Маківка. Четверо стрілецьких сотень місяць утримували наступ переважаючих російських військ. Вони втратили сотні бійців, але не здали позиції. Про це писали всі газети Австро-Угорщини. Маківка стала символом того, що українці – це народ, який не здає своїх висот. Бій за Лисоню. Там стрільці стояли до останнього. Багато з них загинуло, але саме їхній опір врятував союзні частини від оточення. Після цього бою навіть чужі командири говорили: українці тримаються так, як інші не вміють. І хоч тоді держави ми ще не мали, січові стрільці показали Європі: українці не безсловесний народ, а нація воїнів. А ще це була армія, що вірила в майбутнє. Стрільці писали листи, вели щоденники, складали музику. Їхня пісня «Ой у лузі червона калина» живе й сьогодні, піднімаючи бойовий дух наших захисників на фронті. І є щось символічне в тому, що через 100 років українські воїни знову стоять проти того самого ворога і співають ті самі пісні. Січові стрільці не просто билися, вони дали нам приклад, як виглядає армія, яка воює за свою землю, свою мову і свою гідність.
Вони мріяли про Україну, яку не встигли побачити. А ми живемо в тій державі, за яку вони віддали життя. Постав вподобайку, підпишись і разом відкриватимемо сторінку за сторінкою історії людей, які зробили нас нацією. Слава Україні!